Пропоную вам візерунок для в'язання по колу, який підійде для в'язання як сумочок, так і для в'язання капелюшків. Він досить простий в виконанні, тому що рапорт складається всього з одного ряду. В'яжемо ланцюжок з парної кількості подвійних повітряних петель. Замикаємо ланцюжок в коло. Петля підйому. Накид на гачок і, пропустивши одну петлю ланцюжка, робимо півстовпчик. Повітряна петля. Накид на гачок і починаємо в'язати півстовпчик в петлю, звідки йде попередній півстовпчик. Не закінчуємо його. Накид на гачок і через одну петлю другий півстовпчик, який в'яжемо з загальною вершиною з попереднім півстовпчиком. Повітряна петля. Накид на гачок і півстовпчик в петлю, звідки йде попередній півстовпчик. Не закінчуємо його, накид на гачок і через одну петлю другий півстовпчик, який в'яжемо з загальною вершиною з попереднім півстовпчиком. Повітряна петля. І далі повторюємо те саме. Закінчуємо ряд два півстовпчика через одну петлю з загальною вершиною, повітряна петля, з'єднувальна петля з вершиною двох півстовпчиків попереднього ряду. З'єднувальною петлею переходимо під повітряну петлю попереднього ряду. Петля підйому. І далі повторюємо перший ряд. Півстовпчик під повітряну петлю і з'єднуємо його з петлею підйому, повітряна петля, півстовпчик з накидом під цю же арочку, другий півстовпчик під наступну арочку, з'єднуємо їх загальною вершиною, повітряна петля. І повторюємо все те ж саме. І в результаті отримаємо таке полотно.